Величезні чудовиська, які топлять наші кораблі, рівняють із землею цілі міста і здатні знищити людство. Ми обожнюємо розповідати страшні сповідки про істот велетенського розміру і страшної сили. І деякі з них зовсім не вигадки, а реальні гіганти. У цьому відео ви дізнаєтесь, наскільки великі створіння живуть на землі прямо зараз. Чому давні тварини виростали до колосальних розмірів? І яке із створінь, які коли-небудь жили на землі, найбільш гігантське? Які тварини з тих, що живуть на землі сьогодні, найбільші? Це питання не таке просте, як здається. Багато хто насамперед подумає про найвищу тварину. Жирафа Форест із зоопарку в Квінсленді, Австралія, занесений до книги рекордів Гіннеса зі зростом п'ять метрів шістдесят вісім сантиметрів. Це як вежа із трьох стандартних холодильників. Якщо поставити поруч лондонський автобус, то голова Фореста опиниться на рівні двох третин його корпусу. Але найвищий не обов'язково найбільший. Як щодо ваги, тут рекордсмени – слони. У Смітсонівському музеї можна знайти опудало найбільш велетенського африканського слона в історії. Генрі важив десять тонн і вісімсот вісімдесят шість кілограмів. Генрі, маючи менший зріст, утричі тяжчий за жирафу Фореста. Стільки ж само важить якір велетенського океанського лайнера Queen Elizabeth два. Ми недаремно згадали про корабель, адже саме в морських глибинах живе абсолютний рекордсмен нашої епохи. Найбільший із колись виміряних синіх китів досягав трохи більше, ніж тридцять три з половиною метри завдовжки. Це чотири автобуси в ряд. Максимальна вага цього гіганта – майже двісті тонн. Це в півтора рази тяжче за статую свободи без фундаменту. Сам лише язик синього кита важить як слон середнього розміру. Але якщо нам вдасться зазирнути до минулого Землі, чи втримає синій гігант свій абсолютний титул? Наскільки великими були давні створіння? Мільйони років тому навіть комахи були здоровенними. Як щодо бабки меганевра з розмахом крил шістдесят вісім сантиметрів? Якраз діагональ смарт-телевізора економ-класу. Такі величезні комахи вимерли, бо не змогли дихати при падінні рівня кисню в атмосфері Землі.
Але у динозаврів такого обмеження не було. Більше того, вони могли досхочу від'їдатися у густих джунглях, які покривали більшу частину суші. Найкремезніший з усіх динозаврів, які коли-небудь жили, якраз травоїдний аргентинозавр. Коли палеонтологи знайшли та реконструювали скелет цього гігантського ящура, то в них вийшло створіння майже сорок метрів завдовжки і зростом у дванадцять метрів. Аргентинозавр був удвічі вищим за нашого найбільш довготелесого жирафу Фореста. Страшний Тірекс поряд із цим гігантом здавався куркою. Саме величезний розмір захищав аргентинозаврів від хижаків. Але що ж синій кит? За розмірами навіть наш морський гігант не витримує конкуренції з аргентинозавром. Але завдяки тому, що на суші на цього ящура впливала більша сила гравітації, ніж на кита в товщі води, то вага аргентинозавра навряд чи могла перевищувати сотню тонн. Вимерлий гігант удвічі легший, а значить, синій кит утримує титул. Найбільші з доісторичних морських ящурів не витримували жодного порівняння з ним. Чи означає це, що наш пошук рекордсменів серед велетенських істот на планеті завершено? Ми розглядали лише тварин, але у природи є інші створіння, і вони набагато більші, ніж ми звикли вважати. Наскільки високими чи довгими можуть бути рослини? В лісах Каліфорнії ростуть дійсно гігантські дерева. Прямо зараз у національному парку Редвуд можна побачити секвою Гіперіон віком вісімсот років. Це дерево простягається у висоту на сто п'ятнадцять з половиною метрів. Воно втричі довше за аргентинозавра і приблизно на п'яту частину вище за статую Свободи і за Біг Бена. Найбільший літак у світі, Стратоланч, має розмах крил лише на півтора метра більший, ніж висота секвої Гіперіон. Але є рослини ще більш неймовірного розміру, нехай і не у висоту. Ротангові пальми з Індії можуть виростати до трьохсот п'ятдесяти метрів завдовжки. Ця велетенська ліана товщиною всього декілька сантиметрів могла би легко оплести Ейфелеву вежу. І ще трошки залишилося б. Щоб знайти конкурента ротангові, доведеться знову пірнути під воду. Це посідонія океанічна, на вигляд звичайна трава. Але коли біологи дослідили такі зарості на дні Середземного моря, то знайшли найдовшу рослину на планеті. Стебла однієї посідонії вистилають дно на вісім кілометрів у довжину. Це зовсім трошки нижче за Еверест і все одно, щоб проїхати два кола на міжнародній трасі Дайтона, де відбуваються гонки NASCAR.
Але якщо брати до уваги вагу, то ні посейдонія, ані ротанг, ані секвої не можуть навіть близько зрівнятися з іншими дійсно гігантськими створіннями з північноамериканських лісів. Це армілярія або медовий гриб. Його шапинки ледь вивищуються над лісовою підстилкою, але головне ховається під землею. У штаті Орегон виявили, що коренева система з'єднує в один організм медові гриби на площі більше ніж дев'ять з половиною квадратних кілометрів. Це трохи більше за найбільший аеропорт Австралії у Сіднеї. Важить ця гігантська грибниця мінімум сім з половиною тисяч тонн. Це п'ятдесят стандартних американських одноповерхових будинків. Але гриби складаються в основному з води, тому справжня суха вага цього гіганта може бути в десять разів меншою. Та що як існує схожий велетенський організм із дерев? Цей осиковий ліс у штаті Юта на площі сорок три гектари складається з клонів одного і того ж самого дерева, пов'язаних між собою корінням. Вчені назвали це створіння ліс Пандо. Його деревина важить близько шести тисяч тонн сухого лісу. Це як три секвої Гіперіон і сорок будинків. У книзі рекордів Гіннеса величезна грибниця в Орегоні записана як найбільший організм на землі, а пандо – як наймасивніша рослина. Але в останні роки пандо поступово відмирає через погіршення екологічної ситуації. Найбільша тварина – синій кит, також під загрозою повного знищення людиною. І хоча ми досі любимо розповідати історії про страшних гігантів, у реальності все якраз навпаки. Найбільші та найпрекрасніші створіння на планеті перебувають під загрозою якраз через всі ті людські дрібниці, з якими ми намагаємося порівняти їхні розміри.